Ранок, 2 квітня, вівторок, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні ми продовжуємо розбирати 4 фінансові рівні. А вчора, хто був на етері, ми розбирали, давайте одразу пододвину, щоб було вам видно. Ми розбирали перші два фінансові рівні. Це рівень фінансової ями і рівень фінансової залежності. Це два рівні, в яких люди в фінансовій ямі мають борги, не мають стабільного доходу або взагалі його не мають, коли їм не вистачає на базові речі грошей і, власне, життя більше схоже на виживання. Другий рівень – це рівень фінансової залежності, в якому у вас є дохід, але це виглядає більше як життя від зарплати до зарплати. На цьому рівні ви закриваєте базові потреби, але все одно ви не можете собі дозволити ані якісного відпочинку. Якщо ви зупинитеся, то все встане, гроші не будуть приходити. І, відповідно, ви все одно живете, да, в такій тривозі і в відчутті, а раптом не вистачить, а раптом щось станеться і, власне, відкотитися в яму достатньо легко, тому що фінансова залежність – це як таке фінансове висіння на волосині. І сьогодні ми будемо з вами розбирати третій і четвертий рівні. До речі, якщо ви пропустили вчорашній етер, то він вже є і на Ютубі, і в Інстаграмі. Можете обов'язково подивитися, щоб у вас була цілісна картина. І сьогодні розбираємо рівень фінансової незалежності, фінансової свободи. Фінансова незалежність, третій рівень, це коли у вас є стабільний дохід, вам вистачає достатньо на життя, на задоволення, у вас є обов'язкова фінансова подушка і базове планування. Ви не залежите ні від кого фінансово, тобто ви самостійно повністю управляєте своїми доходами, ні з ким не радитеся, куди вам на що витратити, тобто ви повністю керуєте вашими фінансовими потоками. У вас є впевненість у майбутньому, і тут на цьому рівні з'являється перша така зацікавленість інвестиціями, інтерес у фінансовому розвитку. Які фрази притаманні третьому рівню? Я контролюю свої гроші, я знаю, що я витрачаю, куди, скільки я заробляю, я можу собі дозволити взяти паузу від роботи або відпустку, у мене є резерв, і я спокійна. Я думаю, куди мені інвестувати, тому що саме на третьому рівні з'являються ці думки.
І, власне, людина знає, скільки заробляє, скільки витрачає. Яка поведінка? Часто люди на третьому рівні, вони ведуть бюджет, да, тобто вони ведуть бюджет. Бюджет на першому, другому рівні – це поняття взагалі незнайоме, бо люди не ведуть бюджет на першому, другому рівні, вони не знають, скільки вони заробляють, скільки вони витрачають, витрати перебільшують доходи. На третьому рівні такого, звісно, що немає. Тут дуже збалансовані витрати, людина витрачає достатньо на себе, витрачає на майбутнє. І я ж кажу, тут така повне йде керування фінансовими потоками. Дуже усвідомлені фінансові рішення, тут немає імпульсивних покупок, навіть якщо вони є, то вони заплановані. Тобто у людей на третьому рівні може бути виділений бюджет на імпульсивні покупки. Да? Тобто це не так, що йшла, йшла, тут мені захотілося, щось шандарахнуло в голову, і я собі купила, хоча завтра нема на що купувати продукти. У першого, другого рівню часто це, знаєте, таке, ну, якось буде, якось вирулю, да, покладання на якесь диво. А на третьому рівні, звісно, що такого немає. Людина на третьому рівні, вона думає над підвищенням свого доходу. Це у мене вчора на «Проявись та багатій» теж у нас була фінансова тема, і дівчинка сказала, моя учениця, що вона на третьому рівні, і вона зловила себе на думці, що вона майже перестала витрачати на себе, що доход зростав, а витрати ні. І іноді навіть примусово себе змушуєш витрачати. Я про це скажу в кінці, це важливо робити. І давайте трішки про четвертий рівень. Це рівень, до якого прагнуть всі. Це фінансова свобода. Чим він відрізняється від фінансової незалежності? В фінансовій свободі у людей дохід не залежить від щоденної роботи. Тобто ви можете не працювати. Або працювати лише в своє задоволення, або не працювати взагалі. І у вас так все побудовано, у вас є інвестиції, у вас є пасивний дохід, який дозволяє не працювати. І це окей. На цьому рівні, на четвертому, фінансова свобода. Гроші – це ресурс, а не джерело тривоги. Да? Тобто гроші – це інший рівень гри. Хто грав в кешфло або в подібні ігри, це от то велике коло, да? Коли абсолютно інші відчуття, коли ти вже великий гравець, і тут є повна гнучкість у вибору стилю життя. Людина, що хоче, то й робить, як хоче, так і живе.
На четвертому рівні ми говоримо про справжній масштаб. Часто на цьому рівні люди хочуть щиро ділитися, множити те, що у них є, передавати якісь знання, створювати якісь там супер великі благодійні проєкти. Тут людина працює не заради грошей, а заради сенсу. Да, в цьому дуже багато сенсу закладено, і гроші там не стоять взагалі. Чому? Тому що побудовані такі процеси, коли людині не треба про це думати, взагалі не треба думати про гроші. Людина може дозволити собі, понятне діло, не економити. І дуже ключова відмінність між третім сектором: на четвертому рівні у людини є капітал. Тобто є щось, що людина там може завжди продати, реінвестувати і так далі. Тобто на третьому рівні у людини ще немає капіталу, але вона вже починає про це задумуватися. На четвертому рівні людина з капіталом, і гроші – це інструмент досягнення там, да, будь-яких цілей. Поведінка – це регулярні інвестиції, це повне управління своїм капіталом, це дуже висока фінансова обізнаність, це благодійність. І, як я кажу, це такий вожделенний сектор. І, власне, що я хочу сказати? Зараз я вам скажу, що робити на третьому, на четвертому рівні. А тут є хтось, хто себе впізнав на третьому або на четвертому рівні? Так, читаю ваші коментарі, але за збільшенням доходу ростуть потреби, ти вже хочеш іншого рівня. Да, але інший рівень життя – це трішки інше, да? Типу, це не зовсім про ці сектори. Тому що якщо ростуть потреби, а разом з цим і зростає дохід, да, ви, звісно, можете з другого сектору перейти на третій, але тут абсолютно інше мислення і поведінка ваша. Це не тільки про те, що зростають потреби. Тут абсолютно йде перепрошивка вас. До речі, хто ще не подивився подкаст на Ютубі з фінансовою радницею, я записувала дуже крутий подкаст, він такий прям база-база для кожної людини, яка зацікавлена у фінансовому зростанні. Подивіться, бо ми у годину вмістили стільки всього, що капець. Я благодійно роблю і проєктивні, але без пасивного доходу, без свідомості вже там, а гроші не сформувала. Дивіться, просто благодійність, але ви при цьому знаходитеся по признакам, по ознакам на першому, другому рівні, це не означає, що ви на четвертому. Тобто дуже важливо, ну тут правильно, да, розуміти, людина четвертого рівня, у неї, знову ж таки, є капітал, у неї висока, є інвестиції і дуже висока обізнаність у Управління капіталом і фінансова обізнаність. Тобто там не стоїть питання не боргів, там не кредитів, нічого. Тобто людина, яка може взагалі не працювати, тому що у неї створено настільки, да, її капітал працює на неї. Ну, типу, це прям, ну, зовсім, да, високий рівень. Але якщо ви просто робите якісь класні проекти і благодієте, це ж ви ж маєте себе протестувати по іншим ознакам, ключовим. Знову ж таки, повторюся, тут борги і невідомість, да, є гроші, немає грошей, тобто немає стабільності, немає визначеності в грошах, і взагалі тут мова ні про яку фінансову грамотність і навіть про подушку безпеки не йдеться. На цьому рівні люди мають стабільний дохід, але він маленький, і тут більше на закриття своїх базових потреб. На першому, другому рівні люди не встигають відкладати, ну, типу, вони не відкладають. На третьому рівні тут вже є стабільний фінансовий дохід, у людини постійно фінансова подушка. Фінансова подушка – це коли ви можете прожити, не втрачаючи якість свого життя від 6 місяців. Тобто у вас 6 місяців, до вас не приходить ніякий дохід, і ви спокійно достаєте свою подушку безпеки, і не втрачаючи, не просідаючи в якісті життя, ви живете всією родиною від 6 місяців. Да? От на цьому рівні тут вже це є, на цих двох немає. Да? Ну, то я хочу, щоб ви комплексно бачили, а не вичленяли якусь таку штуку. Свідомість вже там, а гроші не сформувала. Ну, тут теж дивіться, щоб це не був самообман. Але іноді потрібен час. Звісно, що потрібен час, тим більше, що з нашими реаліями. Так, відкладаю. Добре, десятиною більше, супер. Я не знаю людей навіть з капіталом, які не працюють, хіба дівчата знайомі, які гарно вийшли заміж, все решта, навіть маючи величезні стати і пасивний дохід, все одно працюють. Тут же питання не в тому, що вони мусять не працювати, вони можуть собі дозволити не працювати, тому що вони працюють, тому що, скоріш за все, да, там, реалізовують себе, хочуть ще більше, це абсолютно нормально. Це не означає буквально, що людина має сидіти і нафіга не робити. Більше того, я з вами абсолютно погоджуюсь, що люди на цьому рівні, на четвертому, вони не можуть не робити, бо вони дійсно, ну, це сенс їхнього життя, але це не заради грошей, да, трішки акценти різні.
Так, рівень 1-2, але я увагу направила на створення курсу і проєкту, зменшила переживання, направила на дії сили. Це класно, ви молодець, що ви направили на дії свої сили. Тут потрібно, знову ж таки, комплексний підхід, да, тому що... Ой, що я хочу сказати? Це просто, знаєте, коли людина починає працювати на себе, створює якісь проекти, да, там, починає, коротше, щось створювати, це теж вимагає великих інвестицій, насправді. На жаль, це так, і ресурсних, і грошових, і до цього просто треба психоемоційно бути також готовими, да, тому що можна мати дуже класний проєкт, але його треба просувати, да, в нього треба інвестувати, і це теж адекватно. Дивіться, що у нас по третьому, четвертому рівні? Що ключове? Тут людина не виживає, у неї не стоїть взагалі питання, як закрити базові потреби, а вона вже реалізує свій потенціал, да, реалізує себе. І які поради дам третьому рівню? От якраз моя учениця підказала, дякую їй, що на цьому етапі може засмоктати зона комфорту. У вас таке, знаєте, комфортненьке болотце. І на цьому рівні дуже важливо використовувати дійсно гроші, ще й не забувати про своє задоволення. Не просто, що ви така молодчиночка, все у вас чотенько, по поличках відкладаєте, там замислюєтеся, можливо, про інвестиції, у вас витрати не перебільшують доходи, але все одно на третьому, четвертому рівні дуже важливий ваш стан. Якщо на першому, другому рівні там дійсно на перше місце виходять дії, треба багато діяти, то на третьому, четвертому рівні на перше місце виходить стан, бо ви вже вмієте діяти, для вас це взагалі не є проблема. І ваше мислення, ваш стан на третьому, четвертому рівні працюють ті ж грошові медитації, будь-які медитації. Вони в цілому і для першого, другого рівня працюють, але просто те, що я кажу, тут важливі акценти. На третьому, четвертому це вкрай важливо. І на третьому рівні не забувати інвестувати в своє задоволення, в свій кайф, в свій ресурс. І далі дуже важливо йти в масштаб. Да? Можливо, щось делегувати, це я про третій рівень кажу, щось делегувати, Зануритися в інвестиції, да, в знання про це, бо ну, якби з третього рівня логічно переходити на четвертий, да, там, з часом. От. Власне, чи є у вас питання щодо цієї всієї історії про фінансові рівні, то можете запитати. Я, в принципі, все, що хотіла, вам виклала. Я сьогодні прям швиденько впоралася, боялася, що не встигну вам все сказати. Давайте ще тоді коротесенько-коротесенько резюме. Ми з вами за 2 дні пройшли 4 фінансові рівні. Фінансова яма, люди з боргами, люди, у яких немає стабільного доходу, які виживають. На цьому рівні дуже важливо почати діяти, шукати роботу, просто щоб вам вистачало на ваші базові потреби. Тут потрібно реально ЄБШ. ЄБШ. А другий рівень є стабільний дохід, але вистачає лише на базу, ніяких відкладань немає, просто життя від зарплати до зарплати, є тривога. Ну, на першому рівні взагалі тривога, тривога і страх, і гроші – це равно тривога. На другому рівні теж тривога є, тому що один невірний крок, і ви знову в фінансовій ямі. І тут важливо, по-перше, починати відкладати подушку, да, скільки можете, але стабільно з вашого доходу. В класиці вважається це 10% і вище, а можна менше, але стабільно. І так само думати, що ви можете зробити, щоб підвищити дохід. Третій рівень, тут важливо вивчати інвестиції, тут важливо масштабуватися і задумуватися над створенням капіталу. Над створенням капіталу. До речі, що стосується от третього, четвертого рівня, є люди, які можуть відкладати 60-70% свого доходу. От у них приходить дохід, і вони відкладають 60-70%. Тобто вони живуть на решту, на 30-40% вони живуть, а 60-70% відкладають. Ну, є таке. А як інвестувати і куди? Це вам треба до спеціаліста з інвестицій. Я не є таким спеціалістом, але зараз дуже багато експертів, це може бути різні акції, тут треба занурюватися і вивчати це все. Вот. Я люблю інвестиції в нерухомість. Моєму мозку це зрозуміло, але в цілому зараз є і трейдинг, біржа, і дуже багато різних напрямків інвестицій потрібно думати, але знову ж таки, це окей. Ви, в принципі, да, і на другому рівні можете про це почати думати, але тут ви маєте все ж таки окріпнути, да, зміцнитися. А в цілому класно це робити на третьому, четвертому рівні, ну, тому що інвестувати, коли у вас, наприклад, мінус, це прям, ну, типу, воно вам просто нічого не дасть. Як я на подкасті запитала, що якщо, наприклад, у людини не вистачає на життя, але при цьому вона відкладає на подушку безпеки, це просто не має сенсу, тому що вона починає зазирати потім в цю подушку безпеки і потягувати звідти гроші. А подушка безпеки, вона на то і є такою, для того, щоб лише у випадок форс-мажору, не тоді, коли треба суконьку терміново купити, мені не вистачає, а у випадку форс-мажору, да, от як ми з вами 24 лютого зіштовхнулися, у якісь такі критичні ситуації, або ви втратили роботу, щось сталося, і, відповідно, ви можете скористатися цією подушкою, а не просто тягати. Так, добре, якщо питань немає, дякую вам дуже. Ставайте фінансово грамотними, починайте з подкасту, який є на моєму YouTube-каналі. І, власне, да, це кайфовий стан, інвестувати 70% і жити в ізобіллі на 30%, 100%, це прекрасно. От. Тому, власне, всім гарного дня і до зустрічі!